Товариство, добрий день. Сьогодні наша найулюбленіша рубрика оголошення чи обяви з O L X, комплекти тут продаються. А, дуже класно, дуже прикольно нам це подобається робити, дивитись, як викладають, рахувати а, і оглядати ці комплекти. Перед тим, як ми почнемо, хотів би попросити вас підписатись на канал, поставити лайк і написати комент в підтримку україномовного контенту. Та ще є посилання на мій телеграм-канал в шапці профіля чи під відео. А, тож, погнали. F P V комплект на цифровій відеосистемі D J I O чотири Pro. Ось така перша фотка, дуже класно. Дуже класна фотка. Ми одразу бачимо абсолютно все, що ми отримаємо за п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Це у нас цифровий комплект. В принципі, мене ціна не здивувала. Не здивувала. Тому я такий: вау, прикольно, давайте подивимось і розберемо цей комплект. Скоріш за все, це буде комплект, котрий м, варт, вартий уваги і, ну, типу, за свої бабки прям нормально. Тому що, типу, п'ятдесят п'ять тисяч, ну, я навскидку одразу рахую, ну, ми просто дивимось, тут окуляри обклеєні. Не знаю, наскільки це, типу, класно, я би собі не обклеював окуляри, тому що а, це на любителя. Типу, якщо я обираю цей комплект і я дивлюсь на ці окуляри, мені оця обклейка не подобається. І продати їх буде, ну, набагато склад... ну, не набагато, просто складніше їх буде продати, чим вони не будуть обклеєні просто в заводській ці, просто заводська у них буде там колір їхній. Не знаю, як для себе автор взяв їх обклеїв, так воно краще зберігається. Я не знаю, як обдирається ця штука і що, що під нею буде. А, ну, я, я таке не досліджував, я не обклеював і поки що цим займатися не збираюсь. Тобто, ось таке, да, класно, просто ми подивились. Єдине, що я би ще, так, ми з однієї сторони подивились на дрон, і з іншої сторони подивились на дрон. Цікаве рішення, цікаве рішення. А якщо, типу, цей луч знесе, типу, то ми по базеру знайдемо тільки луч. Ну, ну ладно, то вже таке. Мені здається, вони просто ламаються. Так, я тут там умнічую сильно, але проблема в тому, що у мене є п'ятидюймовий дрон, у мене так само він на Deadcat рамі, і я на ньому, ну, не те, щоби, ну, взагалі не літав. Давайте так, просто взагалі не літав. Тому як відвалює лучі, я теж не знаю. І а, кріплення на лучі, чи гарне, чи не гарне, дивіться, ну, я не можу сказати. Для мене одразу, я ж кажу, що, типу, питання, якщо відвалює, типу, луч, то базер на ньому може лишитись. Але це, це все теорія.
Тож, погнали до першого фото. Може, ми до нього будемо повертатись, і тут у нас там багато чого не вибрано. А продам топовий цифровий F P V комплект на самій передовій системі цифрового відеозв'язку D J I O чотири Pro. В комплекті є все необхідне для польотів. Швидкісна п'ятірка дозволить відчути повну свободу польоту з найкращим цифровим зображенням, яке існує на сьогоднішній день в світі F P V. В комплекті все повністю налаштовано і готове для використання. Трошечки завуальовано, що воно вживане. Такий комплект підійде як для новачків, так і для досвідчених пілотів, які вже мають досвід польотів. Дивіться, з цього приводу, давайте так. Я не дуже розумію, як такий комплект підійде для новачків, тому що новачкам все одно я би рекомендував брати тайні вупи і навчатись на них, тому що на цьому, якщо ви впадете, то це буде дуже боляче. Це, ну, мінімум треба буде міняти луч чи пропелер, тому що воно хоч і гарний, не тонкий карбон, але він все одно ламається. Тайні вупи, у рама у тайні вупів теж ламається, але вони трошки більше а, якби пристосовані для новачків, так скажемо. Вони більше можуть більше падінь і різних падінь пережити. Так що для новачків, ну от я би тут сказав би, що для людей з невеликим досвідом, тому що все одно це страшна штука. Типу, коли він починає взлітати, ви чуєте, як він працюють гвинти, цей звук, і, ну, типу, новачкам це може бути не дуже кайфово. Ну, і знову ж таки, якщо ви в людину чи в себе влетите на ньому, то це, ну, прям може дуже погано все закінчитись. Так що для новачків я би не дуже би його рекомендував. Ну, це, знову ж таки, я не намагаюсь кинути камінь в чийсь огород. Я просто розбираю це. Мені, я не знаю автора, у мене немає з ним ніяких там батлів, нічого такого. Просто-напросто я розбираю оголошення і, і для вас просто пояснюю якісь моменти. На мою думку, важливі. Все з комплекту майже нове і в ідеальному стані. Літав не часто. До комплекту входять п'ятидюймовий дрон, зібраний на рамі з P D B Mario п'ять, з цифровою системою D J I, встановлений джі пі ес та активний бузер, з окремим акумуля-, акумулятором для пошуку коптера. Активний бузер.
От я не знаю, що таке активний бузер. Ну, типу, може, хотіли написати автономний бузер, типу, з окремим акумулятором для пошуку коптера. Ну, може він ще як... Ну, я, так, я з таким не стикався. З, е, з тими, з базерами я взагалі не дуже, типу, якби не встановлював, не встановлював. На, у мене на дроні він вже йшов з завода. І він не автономний. Там він під'єднаний. А, я, я не знаю, що таке активний. Тобто, ав, ну, але це автономний. Типу, прикольно. Тому я і сказав, що, типу, якщо відірве луч, то буде піщати луч. Тому що я вже бачив, що це а, автономний бузер. А з приводу самого дрона. Мені здається, що тут стандартна збірка. А, польотник у нас а, двадцять два нуль сім буде. А E S C у нас буде о, скільки там дев'ятсот кіловат. І у нас буде E S C, а, я не знаю, там якийсь. Це я кажу для того, щоб у нас душніла а, втратив свідомість, і далі ми нормально почали спілкуватися. <laughs> Тож, погнали. Ні, це, це прикол був, і це, мабуть, такий локальний, і мене зрозуміли люди. <laughs> Хоча дуже здивувались. Я не кажу, що я експерт. Так що погнали рахувати. Я беру G P R C Vapor D п'ять H D O чотири Pro. D п'ять це у нас Deadcat, такий самий, як і тут у нас теж Deadcat рама. І одразу він йде з джі пі ес вісімнадцять чотириста. А, вони одразу йдуть з базерами, встановлені з заводу, так що там, в принципі, я думаю, що вони приблизно однаково зібрані. Наступне, окуляри F P V D J I Goggles три, окуляри обклеєні захисною плівкою, плюс захист лінз та кейс до них. Про обклеєні захисною плівкою я вже сказав. А захист лінз, прикольна штука, я її брав, вона там щось сто гривень коштує, та кейс до них. Погнали рахувати, у нас окуляри а, з коробкою двадцять чотири сто двадцять чотири і без коробки двадцять два чотириста сорок три. Я без коробки, я їх і так і замовляв без коробки, але у мене тоді вийшло, <laughs> що вони вісімнадцять, вісімнадцять тисяч вийшли, зараз вже двадцять два чотириста сорок три. Ми додаємо двадцять два п'ятсот. З приводу там митниці і всякого іншого я вам нічого розповідати не буду. Всі ці питання взагалі задаються в Телеграм у нас в спільноті і все їм там пояснюється, бо на Ютубі таке казати не можна. Погнали далі. Захист лінз та кейс до них. Я навіть кейс знайшов. У нас тут кейс ось А, п'ятсот, п'ятсот шістдесят гривень. А, і двадцять два тридцять один доставка. п'ятсот, п'ятсот вісімдесят. Давайте шістсот гривень. шістсот гривень. Я ж, давайте з копійками там щось трошки не будемо рахувати. А, наступне. Захист лінз я не рахую, там ми просто накидуємо потрохи, потрохи, там десь соточка і набереться на нього. Radiomaster джі екс дванадцять Gemini X. А, класний, класна апаратура керування. Взагалі, мабуть, по... Давайте так. А з дроном, я не знаю, як він збирався, я нормально додав. А D J I Goggles три на даний момент це топові окуляри від D J I, їх можна брати, класні окуляри, тобто у вас є загак на майбутнє, вони ще довго будуть підтримуватись, довго будуть апдейтитись, якщо будуть виходити нові юніти, то вони, по ідеї, до них, до них будуть конектитись, бо нових ще окулярів не вийшло. Це самі останні. Тобто ви вкладаєтесь в те, що у вас вони подовше будуть свіженькі і актуальні. То, от, правильно, ви вкладаєтесь в актуальну модель. Далі, Radiomaster джі екс дванадцять Gemini X. Гарна апаратура керування. Мені подобається те, що у неї є Gemini X. Це те, що ви можете, по-перше, ви можете літати як на два і чотири, так і на дев'ятсот мегагерц. І ви можете поставити на свій квадрокоптер приймач, те, у, приймач, так, Gemini X, і у вас, коли буде втрачатись зв'язок два і чотири, одразу буде автоматично переключатись на дев'ятсот, і ви, тобто, зможете і близько, і далеко з самим кращим зв'язком літати. А чи це треба? Не знаю. Чи класно мати і два і чотири, і дев'ятсот на апаратуру керування? Це так. Так, дуже класно. Я би собі би хотів такий зв'язок. Дуже прикольно. сім п'ятсот додаємо. Тобто ви просто-напросто закриваєте собі цією апаратурою. Ну, прикол в тому, що ви модуль собі вже не докупляєте. Типу, якщо ви хочете літати вдома на вупах, чи недалеко десь на фристайловому дроні, чи просто-напросто на гоночному дроні з два і чотири, і потім взяти собі на дев'ятсот і кудись там полетіти далеко щось познімати, то вам не треба ніякого модуля ще докупляти окремо. Тобто сім з половиною тисяч – це у вас все. Якщо ви берете там апаратуру керування, наприклад, ті екс дванадцять за чотири з половиною тисячі гривень, то ви ще а, туди докиньте модуль на дев'ятсот п'ятнадцять. Я там бачив, що там бандити беруть, чи там ще якісь модулі, вони по дві з половиною, по три тисячі гривень. Є там за тисячу гривень там недорогий, але мені здається, що він може так само і, і передавати цей сигнал не дуже класно. Коротше, беруть а, потужні і надалеко. Причому тут на один ват апаратура. Ну да, там і передавачі на один ват, ну там від двох тисяч гривень. Тобто ви, ви вже там не сильно переплачуєте за цю апаратуру керування. Ну, рахувати вам. Я просто відгук по цьому даю і дивлюсь на це зі своєї точки зору. Що, типу, у вас одна і та сама апаратура, без всяких там додаткових приколів, нічого не треба ще докупати, і ви можете на одному і на другому літати. Це дуже прикольно. Апаратуру ми сюди докинули, докинули. Погнали далі. Зарядний пристрій для шість ес акумуляторів Toolkit R C ем шість ді ві три п'ятсот ват, п'ятнадцять ампер, ді сі, так, блок живлення Toolkit R C. Я зламаю на сто ват. Зламаю собі язик. Тож ми погнали дивитись його. Нам треба ось такий, це у нас європейська вилка. І у нас одразу ж цей ей ді пі сто йде. Ну, коротше, якось так. три триста. Я... От чесно, я не можу сказати, чому ось цей а, кращий, ніж а, ем шість ді ей сі, у котрого одразу є і а, блок живлення вбудований. Мені, чесно, я як для себе, я не бачу сенсу в тому, що у вас, ну, ну стільки, стільки з собою, якщо носити, а, одра-, оці дві штуки. Не знаю. Він трошки більший, але він один буде. Ну, зарядний пристрій, одна, одна штука. Типу, і нічого не забути. Я, я не знаю, просто я собі взяв о, M, ем шість ді ей сі. У нього одразу ж блок живлення. Н-, навіщо додатково блок живлення собі докупати? Я, я не знаю, я не можу вам на це відповісти. Тому я такий собі і не взяв. Наступне, що у нас є, п'ять акумуляторів шість ес різного об'єму і типу. І ось це мені Ну, от вони абсолютно різні всі. Зараз ми десь їх ближче побачимо. І вони тут тисяча триста п'ятдесят, тисяча триста, тисяча п'ятсот, тисяча п'ятсот п'ятдесят і ось це щось взагалі незрозуміло для мене. А у мене для цього зарядного пристрою є ще плата паралельної зарядки. Тому я всі акумулятори однакові запихую в плату паралельної зарядки, вставляю в один порт, і воно у мене заряджає там по п'ять, по шість акумуляторів за один раз. А як з цим бути? От як з цим бути, я от, ну, вони, їх не можна <laughs> підключати. Тобто ви за один раз на два виходи по два акумулятори можете заряджати. І для того, щоб зарядити п'ять акумуляторів, вам треба, ну я не знаю, ну, ну вам треба прям нормально. сорок хвилин, сорок хвилин і це і сорок хвилин. Ну, приблизно, приблизно сорок хвилин. То, ну, самі порахуйте, скільки це. Ну, для мене один раз, типу, п'ять акумуляторів і такі, м, прикольно. Але, знову ж таки, зараз я вам уточнення даю. Я більше, ніж а, п'ять акумуляторів на два ес не заряджав. Ну, типу, на три, на чотири, на п'ять, на шість ес акумулятори я не заряджав з тої планки. Я не знаю, скільки вони будуть заряджатися на тій планочці. Тож, от, ось вам, типу, рахуйте. Ну, ну, добре, знову ж таки, про акумулятори я, може, зроблю колись картинку, а може і ні. Акумулятори — це кіт в мішку, акумулятори рахувати не буду, бо ми не знаємо, як вони е, заряджались, як вони зберігались, як вони обслуговувались. Тому вони можуть вам прослужити як один день, так два, так три, так тиждень, рік. Ну, ні, рік, ні, ну там до півроку. Так. І, ну, може і рік, я не знаю. Може у когось там вони там прям чітко, гарно рік можуть. Але це кіт в мішку, тому я їх ніколи не рахую. І кожен раз вам кажу, якщо є можливість скинути ціну, якщо акумулятори не є ціноутворюючими, то це класно. Якщо акумулятори є ціноутворюючими, то спробуйте взяти комплект, якщо він вам підходить, без акумуляторів, і максимально скинути а, ціну. Бо, знову ж таки, я ж кажу, ці акумулятори як бонус прикольно, типу ви на них можете ще політати, і поки ваші акумулятори нормальні ще до вас йдуть. Погнали далі. Запасні пропелери різних типів та кольорів. Я їх не буду рахувати. Типу, у вас є один комплект, і другий комплект вам йде. З, дрон, з дроном продається два комплекти. Літаєте, запасний є. Ще одні можете самі потім дозамовити.
Давайте так, ми десь в голові це візьмемо і запишемо на це гроші. Захисні ен ді фільтри iFlight O чотири Air Unit ен ді Filter Set. Класна штука, я собі такий самий взяв. А мені дуже сподобалось. А, стоп, почекайте. А, ні, кейс ми порахували. Фу, все. Я щось подумав, що ми кейс не порахували. А я собі такий самий взяв. Вам теж рекомендую, коли ви берете O чотири Pro, дорога система. Для того, щоб коли вийде там О п'ять, там О шість, О чотири з половиною чи щось якесь буде покращення, просто-напросто ви берете, знімаєте свій О чотири юніт, виставляєте на O L X, він через те, що ви літаєте з лінзою, він у вас не буде подряпаний. І людина, котра у вас його буде брати, вона подивиться на лінзу і скаже: вау, класно, я так свій О третій юніт продав, після ен ді фільтра з ним абсолютно під низом нічого не сталося. Я його мікрофіброю протер, бо там трошки пилинки були, і все, і продав. Бо пилинки там були, бо я з пилинками коли вдівав цей ен ді фільтр. От і все. Так що погнали рахувати. Це у нас буде, ну, вісімсот гривень. вісімсот. А далі начебто нічого нема. Запасні стрепи для кріплення акумуляторів. А я не пам'ятаю, чи йде дві стропки. Окей. Можливе коригування комплекту під ваші потреби та умови. По всім питанням дзвоніть або пишіть, домовимось. Можливий самовивіз в місті Київ або відправка новою поштою. Тож, ми рахуємо, що у нас вийшло. У нас по фіналу вийшло п'ятдесят три тисячі сто гривень. І тут ми не порахували а, стрепи, котрі там я бачив і по сто гривень. Давайте так. Ви самі, які вам хочеться стрепи, ви самі зможете знайти і докинути туди. Якщо вам запасні стрепи прям треба, коли комплект приходить, ну, я не знаю. Запасні пропелери різних типів та кольорів. Тут теж у вас просто два комплекти буде пропів. Чи мало це вам, не знаю. Я одразу собі замовляю ще запасні пропелери, але вони а, виходить так, що деякі дрони я продаю, а пропелери так і не використовував. Прикольно? Не дуже. І у мене там ці пропелери збираються. То на майбутнє я просто так робити не буду. <laughs> Я просто собі буду, ну, знову ж таки, ще одна обмовка. Я на п'ятидюймовому поки не літаю. П'ятидюймовий дрон відкриті пропи, там пропи можуть Хоча я на тридюймовому літав з відкритими пропами, і там теж не... Я просто літав на ньому тиждень і жоден раз пропи на ньому не поміняв. Хоча краще були, і я вдарявся, просто проп вирівняв, полетів, дивлюсь, що ніякої вібрації воно не додає, тому я його і не міняв. Тож, у нас виходить так, що комплект виглядає як новий, але він вживаний. На, хм, на тисячу дев'ятсот гривень дорожче, ніж те, що ми зібрали. Є так, знову ж таки, у нас прикол в тому, що цей комплект не полетить. Не полетить він через те, що у нас немає акумуляторів в апаратуру керування, в моєму комплекті, котрий я збирав, і немає акумуляторів до дрона. Тому він не полетить. Але якщо ми туди докинемо новий акумулятор і нові батарейки в апаратуру, акумулятори, то воно все полетить. Я... Я не знаю, що вам сказати. От реально я не знаю, що вам сказати. Я дуже сильно дивувався оголошенням, коли ви там збираєте новий комплект, а вживаний, і причому гарно вживаний, коштує там на двадцять тисяч дорожче. То я такий, вау, і що тут робити? А зараз я такий, ну і в принципі не знаю, може і нормальна ціна. А з іншої сторони, ти дивишся, що п'ятдесят три тисячі сто новий комплект. Новий комплект, ніхто його взагалі не чіпав і нічого з ним не робив. І п'ятдесят п'ять тисяч вживаний. Так, в гарному стані, я нічого, я не спорю з цим. В гарному стані, але п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Я не знаю. От просто-напросто, я не знаю, як на це вже реагувати. Просто коли ти, ще раз повторююсь, бачив на настільки завищені ціни, то коли у тебе виходить комплект приблизно в таку ж ціну, як він коштує на O L X, то ти, в принципі, не, не так сильно і гориш. А з іншої сторони, а чому? А, а навіщо його тоді брати, якщо можна взяти новий комплект? Так, він вийде трошки дорожче. Не... Хоча, давайте так, я все рахував, коли у нас немає акцій. Тобто це буде тільки upcoming price, тобто воно впаде ще. І коли є розпродажі, є ще купони на знижки. Тобто з купонами на знижки я цю ціну ще дешевше можу зробити. І, і тоді тут вже буде різниця не тисяча дев'ятсот, а вже можуть бути, ну там три, а може і чотири тисячі. Дивлячись, які розпродажі будуть і які будуть промокоди. До речі, всі промокоди в Telegram скидаю. Тобто без знижок у мене вийшла сума п'ятдесят три сто. Зі знижками виход... Ой, зі знижками у нас готовий комплект виходить п'ятдесят п'ять тисяч.
Єдине, що так, люди продають комплектами. Я не розумію, хто комплекти бере. Я, як людина, заходила а, в це хобі. Перше, що мені потрібно, тільки ось це. Все інше мені взагалі не потрібно. Тільки апаратура керування і купляю собі е, симулятор. Для того, щоб зрозуміти, як працюють стійки, як на них реагує дрон і як в яку сторону треба їх повертати, щоб дрон почав летіти туди, куди я хочу. Все інше мені не потрібно. Тому одразу набором це брати, ну, я не знаю. Ну, тільки якщо у вас там взагалі ваш комплект застарів настільки, що ви його просто повністю хочете оновити. Ну, знову ж таки, я, я не знаю. Якщо вам сподобався цей комплект, то я гадаю, що автор, вон, бачите, під ваші потреби умови може, може коригуватись. І я би, я ні, я би брав би <laughs> з Аліекспреса. Мене ця ціна не задовільнила по зрівнянню з Аліекспресом, тому я би нічого би не брав. При, при всьому при тому, що до цієї ціни, якщо ви берете, скоріш за все, O L X доставку, а, O L X доставки немає, тож вам ще треба буде приліпити бронювання, о, точніше, страхування вантажу, коли він буде їхати, потім переказ грошей і потім ще й за доставку заплатити. Ха-ха! <laughs> То, ну, якось так. Ну, на цьому у мене все. Я погнав.